дев'ятнадцятого серпня наша церква святкує празник Світлого Христового Преображення. Цей празник покликаний звеличити подію, під час якої Христос об'явив своє божество своїм учням, а водночас кожному із нас. Деякі святі отці називають цей празник другим богоявленням. Важливість цієї події детально описують три євангелисти – Матей, Марко та Лука. Цей празник спонукає також і кожного з нас застановитися, щоби переобразитися духовно, щоби могли ще більш досконаліший спосіб служити Господеві. У сьогоднішній програмі спробуємо роздумати над важливістю Господнього преображення для зміцнення нашої віри, переміни нашого життя і вияву нашої подяки Господеві. Наше життя як дітей Божих має супроводжуватися ділами вдячності супроти нашого Творця. За все, що маємо в житті, маємо дякувати Йому, який радо обдаровує нас своїми ласками. За що ж маємо бути вдячними Богові?
Я люблю фрукти, виноград і, і грушу, і яблуко, і банан. Помідора, і, і апельсин, і ківі, і яблучко, і грушу. Я, я люблю манго, яблуко і ананас. Банан, апельсин, мандаринку люблю ще. І грушку. Вишню, манго, банан, виноград, ананас, апельсин, лимон, ананас. Малину, виноград, грушу і все. І за все це маємо дякувати Богові.
Бути вдячні Богові за те, що Він нам дає ці фрукти, овочі. Ми вдячні Богу за те, що Він створив землю і все живе на землі, і людей, і дав їм життя.
Головним змістом і ціллю празника Христового Преображення є визнати і прославити Христове Божество. На стиховній утренні перед празником співаємо: «Прийдіть, вийдімо на святу гору і побачимо пресвітле Христове Преображення. Йому вірно поклонімся і закличмо. Ти Бог єдиний, що воплотився і обожив людський рід». Водночас Христове Преображення спонукає наші серця до вияву вдячності за побачену славу Господню.
Апостол Павло у першому посланні до Коринтян Закінчуючи свій гімн любові, говорить, що тепер ми бачимо неясно, нечітко, наче в дзеркалі. Але прийде час, коли ми зустрінемось з Господом і побачимо Його обличчя в обличчя, чітко, і пізнаємо Його так, як ми є пізнані Ним. Сьогодні святкуємо, в цих днях наша церква святкує великий празник Преображення, коли апостоли Петро, Яків та Іван побачили, ким є насправді Ісус Христос. Побачили чітко, побачили, що Він є правдивий Бог у славі своїй. Це свято заставляє нас захотіти побачити так, як воно є насправді, повірити в те, що Ісус є правдивий Бог, що той, в кого ми віримо, є справжній Господь усього, що наша віра не є марною, що ми не віримо в привида, не віримо в щось, що може існує, а може не існує, що той, кому ми поклали свою надію, нас ніколи не підведе. Він є вічний, безсмертний, повний хвали своєї. І те, що Він нам обіцяв, вічне життя і Царство Боже, Він виконає, якщо ми зробимо все, щоб його осягнути. Празник Преображення – це празник нашої віри. Бо віра заставляє нас бачити цей світ і події нашого життя зовсім в іншому світлі. Віра показує нам, що навіть терпіння, хвороба чи смерть можуть вписані бути у Божий план нашого спасіння. Віра вказує нам, що треба радіти Божими дарами, і все, що доброго маємо в житті, походить від Бога. Празник Преображення показує нам, що преобразитися означає поміняти своє життя на життя в Ісусі Христі. Господи Ісусе, я хочу бачити Тебе в кожній події свого життя. Я хочу бачити Твою превелику любов, яку Ти показав мені на своєму хресті. Ти преобразився і показав свою славу, щоб апостоли могли пережити і прийняти Твою смерть і дочекатися Воскресіння. Показуй повсякчас свою присутність, щоб я міг осягнути Царства Небесного.
Впродовж літа монахи та монахині згромадження Воплоченого Слова організовують християнські табори, як для дітей та молоді, так і для дорослих, окремо для чоловіків і жінок. Табір – це не просто відпочинок, це час, коли кожен його учасник має чудову нагоду, щоб пережити нове навернення, зробити ще один крок на дорозі віри, зрости у чеснотах, тобто духовно переобразитися. Про те, як Господь діє у серцях учасників літніх таборів, у нашій наступній рубриці.
Ісус часто піднімався вгору, щоб помолитися, щоб зустрітися з Отцем на самоті. Саме на високій горі Ісус забажав преобразитися, показавши свою славу трьом учням. Мабуть, гори і справді є тим особливим місцем, де Бог хоче об'явитися людині так, як не робить цього в долині, де ми зайняті рутинним життям. Християнські табори в горах. Натхнення саме до такої місії отримав отець Софрон Зелінський зі згромадження Воплоченого Слова ще десять років тому.
Наші табори відбуваються на Драгобраті, це високо в горах. Ми живемо на висоті тисяча чотириста метрів. Також маємо, як зазвичай, два походи, один на, на гору Близницю, другий на озера. Близниця – це висота тисяча вісімсот вісімдесят один метр. Власне, там на вершині маємо службу Божу. Дійсно, бачимо, що табори виховують самих дітей, самі гори виховують, тому що гори заставляють людину, ну, приділяти зусилля, прикладати зусилля, ставити мету і дійсно до неї йти. З іншого боку, бачимо, що табори також є гарною школою дружби, бо здружують їх між собою, і також школою молитви. Кажу, коли ти робиш, створюєш добре середовище впродовж тижня часу, у доброму середовищі діти чи молодь стають добрими. В горах ти можеш спостерігати захоплення дітей самими горами. Тому що зранку, коли ти встаєш, хмари нижче тебе. Нижче від тебе. Ну. Е, інша річ, можна спостерігати також інші природні явища. Е, як, наприклад, одного разу, коли ми були на Близниці, коли хмара йде до Близниці і повертається назад, тут не може перейти Близницю, хмара йде нижче, нижче гори.
Можливо, і справді в декого захоплення горами може народити захоплення Богом і його величчю. Діти, учасники таборів, розповідають, що після тижня перебування на природі уже зовсім не мають бажання засиджуватися вдома. А ще знаходять багато друзів, з якими разом починають йти по дорозі віри.
Ми використовуємо цей час таборів для того, щоб виховати як і людину в фізичному вимірі, тобто її тіло, здоровий дух, щоб вона правильно відпочивала. Та тоді ми веземо в гори їх, Організовуємо ті ігри, ті даємо завдання, щоб як вони розвинулися спочатку як людина, як справжня людина, а також, ну, як нас, як богопосвячених осіб, особливо цікавить розвиток людської душі. Ми знаємо, що дитина чи молода людина якраз є сприятливий час для розвитку її і підтримання її безсмертної душі. І тоді, якби сформувавши добре її фізичне тіло, ми також прищепляємо їм любов до Бога, до основних речей, які пропонує церква. Це святі тайни. Наші діти вже в середині табора, в середині тижня усі йдуть до сповіді, до причастя. І дуже вражає, як зміняє, міняється їхнє е, уявлення, ставлення, розуміння святих тайн. І дійсно вони це не тільки роблять для галочки, бо інші діти роблять, а вони цим живуть, переживають.
Дуже міняється розуміння і бачення Бога, дуже міняється розуміння життя. Після своїх перших таборів я став якийсь трошки спокійніший, я почав більше розуміти. От до того просто ходив, ходив в церкву, на катехізаціях дещо пояснювали, але так мало все розумілося. А в таборах, коли ти присвячуєш цілий тиждень, тиждень цілий роздумам про Бога, про, після повернення ти вже починаєш набагато більше розуміти. І воно перестає для тебе бути чимось таким обов'язком кожної неділі ходити до церкви. Ти вже ходиш з якоюсь особливою метою.
Я просто ніколи в житті е, просто не мила посуд. А тепер за собою треба було їсти, <laughs> спускатися вниз і мити посуд. І це так навчило мене е, більше охайності, е, обережності. Кожен день застеляєш ліжко за собою. І ти більш кудись спішив, тобі більш було цікаво кудись йти. І ну, в тебе стало, стало цікаво і туди йти, і туди йти.
І кожного дня ти бачиш, як можеш спостерігати перший день, коли приїжджають діти, бо частина дітей між собою знається, але частина є нових, чи дітей, чи підлітків, чи молоді. А ти бачиш вже другий, третій день, вони вже здружуються. І останній день – це дуже велика різниця вже між ними. Різниця, де дійсно вони такі здружені, радісні, веселі. І навіть знаємо, що вже після таборів цю дружбу вони підтримують.
Ти знаходиш друзів, які також ходять до церкви, і вже якось такі друзі є більш хорошою компанією, тому що уникаєш дуже багатьох проблем, які можуть виникнути в простій компанії. І ці вже друзі є якісь такі надійніші, з ними можна поділитися тим, чим думаєш.
У таборі діти та молодь вчаться дисципліни, молитви, зростають у чеснотах. Коли йдуть у похід, то виховують у собі витривалість, вчаться покори й послуху, вчаться радіти успіхами іншої людини чи команди суперника, а ще розвивають свої таланти.
Те, що вражає, те, як діти розвиваються і проявляють свої таланти. Я теж була учасницею, як молодь, з молодіжної групи їхала на табір і говорю від себе, наскільки я відкрила таланти.
в себе, як бачила, як розкривають таланти інші.
В таборах відкрилось дуже багато моїх талантів. Перш за все, от саме в таборах я почав писати вірші, тому що треба було написати гімн для команди, і мені довелося пис- написати цей гімн. Я навчився говорити на публіку. До того я дуже боявся говорити, виступати, особливо з сцени, в мене ніколи це не виходило. А в таборах треба було представити команду, і якось вже також мені довелося говорити, і це получалося в мене.
Змагання в школі, звісно, відрізняються від змагань в християнському таборі, тому що в школі ти отримав подарунок від того, що ти переміг, ну, але ти нічого не відчув такого духовного з цього. А в християнському таборі ти отримав подарунок, але ти більше відчуваєш зближення, тому що ти працюєш командою і ти працюєш з іншими дітьми, які завжди тобі допоможуть, ніколи і в важкій ситуації вони завжди тебе будуть підтримувати.
Християнський табір насправді відрізняється від світського своєю метою, атмосферою, планом дня. Це не просто відпочинок, це тижневе життя у великій спільноті тих, які люблять Бога і прагнуть Його прославити.
Кожного року на шуткову неділю Папа Римський має зустріч з молоддю в Римі. І він там готує проповідь до молоді. І кожного року ми беремо цю проповідь, перекладаємо, і вона є також темою нашого табору. Цього року трохи змінили формат теми, оскільки першого травня була беатифікація Папи Івана Павла Другого, і двадцять третього червня, це якраз день початку наших таборів, цього року ми святкували десяту річницю приїзду Папи на Україну, тому цього року всі табори ми присвятили блаженному Папі Іванові Павлові Другому.
Ми за прикладом папи Павла Другого, ми розглядали його життя і намагалися з якихось його чеснот, по його прикладу брати, брати в своє життя, переносити просте. Ми навіть дивилися фільм про папу, дуже цікавий фільм. І після фільму от виникло дуже багато думок, які ми обговорювали.
Скільки плодів принесе кожній дитячій душі один тиждень, проведений в горах, відомо, мабуть, тільки самому Богові. Однак богопосвячені особи зі згромадження воплоченого слова моляться і мають надію, що урожай буде щедрим, і їм не вистачить кошів, щоб його зібрати.
Дійсно, це є велика нагорода бачити, як в дитячій свідомості відбиваються усі ті речі, і як вони формуються, як вони ростуть. Це тільки був тиждень, так? А цей тиждень їх вже починає формувати як таку повноцінну, здорову дитину, здоровим тілом, здоровим духом. Якби ми Богу дякуємо, що можемо бачити ці плоди.
Те, що робимо ми, монахині і отці, робимо для більшої Божої слави і для спасіння душ. І це є основна мета таборів. Ну, як говорити вже про особисте свідчення, то, звичайно, що наше покликання – це є якби щось особливе і, ну, дане Богом, звичайно. Але якби я поступила після молодіжного табору. Я була в молодіжному таборі, Е, два роки тому. І після табору, як говорила в таборі з сестрою, і після табору, коли повернулася, я одразу приїхала в монастир з речами всіма, з гір, зі всім, приїхала і залишилася, і вже є аж дотепер. Тобто я думаю, що для кожного табір, якби, для когось це взагалі якби, великі зміни, і для, але для когось це якісь певні кроки, але кожен виносить щось. Як той, хто організовує, так і ті, що беруть участь безпосередньо.
Наша сім'я молиться нічкою. Три рази Отче наш і три рази Богородиця. І просить у Бога здоров'я, щастя, щоб була гарна нічка. А коли всі помолилися, то я ще беру книжечку молитовник і молю, і молюся Богу теж, віддільно. І тому я почав більше навіть любити Бога і поважати. Ні, до того я його теж безмежно любив, але тепер я зрозумів, наскільки він гарний, хороший і щедрий. Це були, ну, найліпші хвилини мого життя.
Переміна нашого життя полягає у щоденному поступі на шляху до духовної досконалості. Цей поступ полягає у зростанні в чеснотах, які дозволяють нам щораз ефективніше боротися з гріхом і вище підніматися в духовному житті. Як щоденно зростати духовно і перемінюватися внутрішньо, про це у розмові з отцем.
Отче, скажіть, будь ласка, християни, які знаходяться в лоні церкви і пізнали Бога, чи повинні зростати, преображуватися в Божих чеснотах?
Звичайно, кожна людина покликана до духовного зросту, до переображення свого внутрішнього духовного світу. Ми покликані зростати в таких чеснотах, як любов, терпеливість, взаєморозуміння. Ми покликані зростати в нашій вірі, в нашій надії, в нашому смиренні, якого нам так бракує в щоденному, повсякденному житті. Ми живемо в такому світі, який неначе постійно нас до чогось штовхає, у світі поспіху. Ми хочемо багато чого отримати тут і тепер. Тільки та людина, яка духовно зростає, вона відчуває радість у житті. Це є одночасно і дуже непросто, дуже трудно здобувати чесноти, перемінюватися, дбати про вдосконалення свого характеру, але й одночасно це є, приносить людині дуже велику радість, приносить людині відчуття сенсу, змісту життя. Попри всі якісь е, труднощі, терпіння життя, різні кризи, які ми переживаємо, так як зараз світ охопила економічна криза, але так само людина переживає якісь свої внутрішні кризи, якісь внутрішні труднощі. Е, коли ми зростаємо, ми відчуваємо Божу підтримку, Божу силу. І ми є за це Господу Богу вдячні. В серці людському, в розумі людини народжується подяка Богові. І тоді ми приходимо до храму, приходимо на святу літургію, Зрештою, слово Євхаристія, воно в перекладі означає подяка. І ми приходимо, щоб Богові подякувати за ті Його численні дари, за Його присутність у нашому житті, за Його благодать, а особливо за ці дари чеснот, за дари духовного зросту, які в нас відбуваються.
Як людині допомогти не тільки боротися з гріхом, але й зростати в Божих чеснотах? І чи може людина тільки своїми зусиллями осягнути це?
Звичайно, щоб ми зростали в чеснотах, щоб ми ставали іншими людьми, сильнішими, добрішими, звичайно, нам потрібно дуже багато Божої благодаті. Ісус Христос казав до своїх учнів і одночасно до нас, що без мене ви не можете нічого чинити. Без небесної благодаті, без Божої сили, без Божої ласки ми не можемо зростати. Людина буде перебувати якби в замкненому колі, коли вона тільки буде своїми зусиллями, своєю силою волі намагатися щось у собі змінити. Але коли в першу чергу ми приходимо до храму, чи, як казав Ісус Христос, що зайдемо десь у якесь такий, таке відповідне місце таємне і звернемося до Небесного Отця, і коли ми відчуємо себе улюбленою дитиною Божою, донькою чи сином Божим, от якраз тоді здатні зростати, ми здатні перемінюватися, ми здатні боротися з гріхом, і не тільки боротися з гріхом, але що й дуже і дуже важливо зростати в чеснотах.
Під час преображення ми почули голос Отця: «Це син мій улюблений, його слухайте». Що означає слухати сина? І хто повинен слухати його?
Звичайно, в першу чергу слухати це звернено до кожної людини індивідуально, до кожної людини зокрема. І слухати Бога – це означає читати Євангеліє, слухати слова Христа, які написані в Святому Письмі. Слухати Бога – це означає прислуховуватися до голосу свого сумління, своєї совісті, що цей голос нам говорить. Слухати Бога повинні, звичайно, всі. І кожна людина, зокрема, так, бо це звернено безпосередньо, індивідуально до людини, але так само і суспільство, і певні групи людей. До них це звернене слухати голосу Бога, вичитувати знаки часу, події, які нас оточують, в яких ми живемо. І, звичайно, слухати Бога повинні і, і наша влада, і, і уряд, і всі, хто є на керівних, відповідальних посадах, всі, хто несе відповідальність за долю суспільства, за долю людини. Слухати Бога не є аж так, не є зовсім просто. Але відкрита людина, щира людина, людина, яка відкриває свій розум, своє серце, свою душу, вона завжди почує голос Бога і завдяки Божій благодаті, помочі, цю волю Божу вона зможе реалізувати у своєму житті.
На свято Преображення маємо гарний звичай благословляти плоди, які Господь дає для нашого вжитку. Церква, благословляючи принесені плоди, утверджує думку про те, що все від людини до рослини має бути посвячене Господеві як його творіння. Приношення дарів зустрічаємо також і під час першої частини літургії, званої проскомидія, що в перекладі означає принесення, піднесення.
Свято Преображення Господнього завжди супроводжується освяченням плодів та молитвою за тих, хто їх приносить. Владико Господи Боже наш, Ти звелів кожному приносити в жертву Твоє від Твоїх і даєш їм у дарі вічність своє добра. Ти, що ласкаво прийняв те, що вдова принесла за своєю спроможністю, прийми і нині оці дари, принесені слугами Твоїми, і сподоби їх, щоб були вони покладені у вічних скарбницях. Подай своїм слугам, щоб вони щедро сприйняли і Твої життєві добра з усім, що їм корисне. Бо благословиться Твоє ім'я і прославляється Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Першоплоди, оці овочі та фрукти, є своєрідною подякою Богові за ласки та щедроти, якими нас обдаровує. Історія принесення подяки Богові сягає ще часів Старого Заповіту, коли Каїн та Авель принесли Господу жертви зі своїх здобутків. Дивлячись на приношення цих двох юнаків, бачимо щось більше, аніж просто жертву, бачимо їхнє відношення до Бога. Саме в такі моменти нашого життя, коли щось віддаємо, звертаємо увагу на те, чи робимо це з любові, а чи з примусу. Господь, як ніхто інший, бачить наше серце і приймає жертву тільки щиру, нелицемірну. Як молимося у п'ятдесятому псалмі, жертва Богові, дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Приношення дарів в празник Преображення вказує нам на досконалу подяку Богу, яку приносимо через Ісуса Христа у Євхаристії. Слово Євхаристія з грецької мови так і перекладається – благодарення. У першій частині божественної літургії, яка називається проскомидією, тобто приготуванням дарів, священник приготовляє хліб і вино, які мають перемінитися на тіло і кров Ісуса Христа. Хліб і вино – це вже не просто зерно і виноград, але дари землі, перемінені людською працею, і означають життя людини, яке має перемінитися на життя в Ісусі Христі. Берімо участь у досконалій жертві Богу і приносімо Йому добрі плоди нашого життя.
Господнє преображення дає всім вірним неземну радість. Все днесь наповнилося радістю, бо Христос преобразився перед своїми учнями, співаємо на утренні. А водночас цією радістю отримуємо великий подив для сили і слави переміненого Христа. Маючи перед очима славу Христового Божества, Церква заохочує нас духовно вийти на гору Тавор і бути свідками Його переміни.